Слава Україні! Всім привіт! Вирішив я продовжити відеоогляд, як я планую виконувати обв'язку теплоакумулятора із твердопаливним котлом. Та завдяки 3D я вам зроблю огляд із максимально доступним для розуміння всіх деталей та тонкощів даної теми. В інтернеті багато інформації з цього приводу, та всі вони, як для мене, розмиті. Тож сідайтесь позручніше, поставте вподобайку під моїм відео та давайте розпочнемо подетальний огляд, як я буду виконувати обв'язку у своєму випадку. Основним принципом вірної обв'язки системи я вважаю вірно підібраним і, важливо, вірно встановленим трьохходовим клапаном. Ви 100% зробите вірно, якщо візьмете та встановите антиконденсаційний термозмішувальний трьохходовий клапан, виставлений на температуру обратки 60 градусів по Цельсію. Чим порадуєте виробника, у якого придбали котел. Саме так, порадуєте виробника, але не себе. Та я так робити не буду. Я спробую зробити більш досконалу та більш ефективну обв'язку. У першу чергу, ефективність буде у економії затрат на паливо. Зараз поясню. Я планую встановити термостатичний змішуваний трьохходовий клапан, наголошую, змішувальний, не розподільний, виставлений на температуру обратки 45 градусів. Я не буду зараз робити рекламу клапана. Якщо вас цікавить мій вибір, запитуйте у коментарях під відео. Я вам обов'язково відповім. Деякі фахівці встановлюють замість змішувального клапана розподільний клапан. Та щоб він працював, ставлять його проти стрілок. Так, система при цьому буде працювати. Та чи так ефективно, як я б хотів, не знаю. Отак виглядає вхід розподільного клапана.
А так виглядає вихід цього ж клапана. Встановлюючи проти стрілок, клапан примушують робити задом наперед. Після встановлення розподільного клапана проти стрілок гідравлічний потік теплоносія дезбалансують і з самого початку систему примушують працювати невірно. Розподільний клапан можна встановити як антиконденсаційний, встановивши його на подачу після насоса, тобто котел, подача, насос, розподілюваний клапан. Тоді він буде працювати як антиконденсаційний. Та якщо вам хтось порекомендує встановити клапан не за призначенням проти стрілок, то раджу вам краще не зв'язуватись із такими фахівцями. В принципі, у обв'язці нема нічого складного. Головне монтаж виконувати вірно. Потрібно знати шлях теплоносія та встановити основні комплектуючі за призначенням, в чому я вам і допоможу. По-перше, я буду встановлювати антиконденсаційний клапан із виставленою заводом-виробником температурою спрацювання, наголошую, температурою початку спрацювання клапана 45 градусів. 45 градусів – це вже не холодна вода, і конденсату у котлі не повинно бути. Та якщо враховувати, що обратка 45 градусів, а подача 80, то в середньому котлі температура задовільна і складає 62 градуси. Взагалі, на цій різниці і буде основана моя задача обв'язки, направлена на економію витрат на топливо. Для початку я вас ознайомлю із основними комплектуючими обв'язки. Зараз перед вами звичайна американка. Різновид яких дуже великий, та основна її задача – це зручність монтажу та також зручність демонтажу системи. Я буду використовувати американки із позначками ВВ внутрішня та внутрішня різьба, та також із позначками ВН внутрішня та наружна різьба. Зупинив я свій вибір на оптимальному варіанті американка із чавуна. Кулькові крани, крани американки та як їх вибрати – це окрема тема. Та основне, що ви повинні знати при виборі, я вам, звичайно, пораджу. По-перше, у крані не повинна бути серцевина, тобто кулька із чорного металу кальмірована. Провірити це можна звичайним магнітом. Кулька повинна бути або ж із нержавіючого матеріалу, а ще краще із латуні.
Циркуляційний насос я підібрав із позначками 25, 60, 130. 25 означає це вихід та вхід в міліметрах. 60 означає максимальний напор 6 метрів угору. 130 – це габарити самого ж насосу. До речі, американки, які входять у комплект насоса, підходять по різьбовим кріпленням до трьохходового клапана. Плануючи свою обв'язку, я створив 3D кожної деталі із розмірами один до одного. На цьому столі, який, до речі, також в дійсності знаходиться у моїй майбутній котельні, я розмістив рівно скільки деталей, скільки я використав на обв'язку теплоакумулятора із твердопаливним котлом. Одним словом, я створив мозаїку, завдяки якій тепер можна легко проєктувати, прораховувати кількість комплектуючих та нічого зайвого не придбати. Приведу один маленький приклад. 90% монтажників роблять одну і ту ж помилку. Придбавши на трьохходовий клапан американки із наружньою різьбою, а не з внутрішньою, вам не доведеться витрачати кошти на придбання трьох ніпелів. Якби й дрібниця, та щось мало хтось бере до уваги. Можлива причина, та більш за все набивають більший чек за роботу. В общем-то, цю тему ще довго можна копати, та я вже перейду більш конкретно до обв'язки. Обратку та подачу на котлі я планую зробити із труби дюйм із четвертю. Для повноцінної гравітаційної системи цього, звісно, замало. Багато хто робить із труби 1,5 дюйма, та вона теж не відповідає для повноцінної гравітаційної системи. Двохдюймова, да, підійде, та я роблю обв'язку у частному будинку, а не десь на підприємстві. Тому вважаю дюйм із четвертю для аварійних відключень світла цілком достатньо.
Детальний огляд обв'язки я розпочну із обратки котла. На виході обратки нам знадобиться чавунний кутик дюйм із четвертю із зовнішньою та внутрішньою різьбами, американка із позначками ВВ, внутрішня та внутрішня різьба, та також звичайний приварний згон із короткою різьбою. Чи ставити у цьому місці кульковий кран, поки не вирішив. Поки що планую без крану. Далі у мене йде 300 мм 32 труби. І ще одна згонка із короткою різьбою, після якої стоїть чавунний тройник із одним виходом на 1 дюйм на байпас. Між байпасом я розмістив кран для запитки системи та також зворотній клапан, хлопушку. Я ще не бачив, щоб на цьому участку хтось із монтажників ставив американки, та я все ж їх поставлю, так як я планую, щоб кожна важлива деталь байпасу могла бути легко демонтована, а також змонтована. Зроблю декілька порад відносно клапана хлопушки. По-перше, із однієї сторони клапана згонку можна закрутити аж до самої тарілочки. Цю хитрість можна використовувати при монтажі. По-друге, вибирайте клапан, у якого сам клапан із резиновою вставкою. В такому випадку клапан буде працювати безшумно. Якщо без резинки, то час від часу в котельні та й по всій системі будуть відчутні неприємні клацання. І ще одне. Не полінуйтесь розкрутити та поставити на фумку верхню гайку. Так гарантовано вона розкрутиться при ревізії. Інакше із часом може просто не розкрутитись. Як я вже говорив, розводку я робитиму із труби та комплектуючих 1 дюйм із четвертю, а сам байпас із труби та комплектуючих 1 дюйм. У нижній частині байпасу я поставлю два тройника. Один тройник буде для термометра, а другий залишаю для підключення розширювального бачка. Тройник буде на 1 дюйм із одним виходом на пів дюйма. Після чавунних тройників ставлю два кулькових крана, циркуляційний насос. І далі важливий момент. Фільтри потрібно ставити, щоб захистити від пошкодження саму важливу деталь, тобто антиконденсаційний клапан. Це важливий момент, який чомусь усі майстри ігнорують. Тобто зверху взагалі не ставлять, а знизу ставлять перед насосом, а не перед клапаном. Вроді би елементарні моменти, та їх чомусь лишають поза увагою. І ще один важливий у обв'язці момент – це встановлення клапана хлопушки перед буферною ємністю. Його обов'язково потрібно встановлювати, щоб запобігти тепловтрат. Поясню. Коли ваш котел потух, а теплоакумулятор вдосталь заряджений теплом, то ваш котел без клапана хлопушки буде працювати як турбобатарея, яка через димоход швидко розрядить ваш теплоакумулятор.
Так що встановлення клапана хлопушки обов'язкове. Давайте для закріплення цієї теми я вам ще раз покажу усі направлення стрілок. Їхнє направлення ні в якому разі не можна змінювати. Ставити потрібно лише так, як я вам показую на своєму прикладі. Продовження цієї теми, мій любий глядач, буде залежати також від тебе. Для цього вам потрібно лише поставити вподобайку під моїм відео, та якщо ви бажаєте не пропустити моє наступне відео, то пропоную підписатись на мій YouTube канал, попереду ще багато цікавого. Мені ще треба планувати обв'язку після теплоакумулятора. Тож цікавого ще багато. На все добре. І все буде Україна!